Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп. Сьогодні буду копати у людей на городі. По картах Шуберта тут стояли хати, була ціла вулиця. І в мене є вже перша крута знахідка. Ходімо глянемо, що там. Викопав я тільки один сигнал. І ось у мене другий сигнал. Дивіться, який хороший. 91-92. І ось що мені випадає. Це в нас царська монета. Ось така невеличка. Не знаю, чи вам видно, але це 1/2 копійки сріблом. Який саме рік не знаю, потрібно мити, чистити, але орієнтовно 1839-1847, десь так. Ну що ж, супер, другий сигнал і царська монета. Є на цьому городі кераміка, причому кераміка всяка різна. Є ось така пізня, 19 століття та початок 20 століття. Є якась дуже товста кераміка, незрозуміла. Ось така. Можливо, хто знається, підкажіть, мені цікаво. І ось така є кераміка без емалей, ось дно якогось горщика. Ось так. Далі я підняв ось такий значок. У нас тут є написи «Українське товариство охорони пам'яток». Ніколи ще мені такі не зустрічалися. Ось погляньте, він навіть більш-менш цілий. Як почистити, буде дуже красивий значок. Був у мене хороший мідний сигнал, і я викопав ось таку штучку. Довго думав, що це воно таке. І мені здається, що це краник від самовару. Ось так. Викопав я отаку штучку, можливо, це від якогось серванту чи від ліжка, щось таке цікаве, теж мідне, теж хороший сигнал на царську монету. Ось таке. Весь шмурдяк я показувати не буду, більш-менш цікаве буду лише показувати. Гляньте, скільки я вже понакопував ямок. Ну, це звична картина на городі, коли дуже багато всякого сміття, проволоки, ложок і тому подібного. Є в мене непоганий сигнал на радянську монету. Давайте викопаємо його вживу. А ну, монетка чи не монетка? А, ні. Це в нас не монетка. Але цікаво, що це таке. Якесь таке кільце. Дивіться, друзі, був у мене такий сигнал, чіткий 94. І в нас випадає монетка. А знаєте, що це означає? А це означає те, що це 100% монетка мідна, монетка царська.
Поки що яка зовсім не видно. Сподіваюся, не лиса. Оскільки ми маємо можливість, зараз помиємо її у річці. Але дивіться, тут біля цієї монетки є бонус. Ось така картоплина. Чому не знахідка? Забираємо. Монетку я помив, це в нас формат Миколи II, рік 1889, цар у нас Олександр III. Ось такі 2 копійки. Ось, як бачите, ця сторона повністю замурзана. Так, оскільки помив я другого царька, то вирішив помити першого. Я не помилився, це в нас 1/2 копійки сріблом, 1840 рік. Микола І, ось такий навіть вензель видно. Чомусь дуже мені подобається ця буква Н, його вензель. А кераміки тут дуже багато, просто здуріти можна. Ось така, бачите, старіша видно, зустрічається. Якщо постаратися, можна відро назбирати. Городи тут усі, до речі, виходять ось до річки, а як ви знаєте, в старовину люди старалися селитися біля річок, тому в таких місцях завжди вирувало життя. Маю я, мабуть, знахідку року. Ось така ложка, бачите, трішечки коцнув лопатою. Якийсь такий матеріал цікавий, чи то мідь, чи то що, незрозуміло. І цікаво, чи це ложка стара, бо мала вона такий, до речі, мідний сигнал. Ось такі є на ній візерунки. Ложка десертна, що ви скажете? До речі, починаю я цікавитись копом по Київській Русі, по всяких культурах, і починаю більше увагу приділяти ось таким усяким дрібничкам мідним. Поки що не знаю, що це, можливо, шмурдяк. Але, наскільки я знаю, потрібно детально придивлятися ось до таких штучок. Та ти що, дивіться, золото. Здається, я викопав золото. Якщо що, то я жартую. Це в нас ланцюжок, але схоже від радянського годинника. Дуже сумніваюся я, що це золото, бо дуже таке легеньке. Був у мене такий сигнал, і мені випала монетка. Я відразу думав, що якась радянська, золото партії, бо ось така трішечки жовтенька. А воно в нас, здається, 50 копійок. Я розгледів, що це 50 копійок. Таких ходячих монеток я маю аж 200 штук. Я думав їх засіяти у нас на городі, щоб там через 50 років їм хтось радів. Але вони так псуються, що я, мабуть, не буду засівати їх. Мабуть, найкраще буде закопати їх якимось скарбом, ці ходячі монетки, щоб не псувалися.
Підняв я знову 50 копійок ходячку, але, як бачите, вона така зігнута, видно, попала під трактор, ось така. Але збереглася набагато краще, ніж попередня. Ось така, майже новенька, 2006 року. Випала мені ось така штучка. Ось дивіться, така зелененька, здається, з міді. Я їх збираю, такі незрозумілі штучки, бо знову ж таки, можливо, це щось по старовині. Бо раніше, якщо це не монетка, я викидав усе у смітник. А зараз почав до таких речей придивлятися уважно. Якщо ви знаєте, що це, друзі, напишіть у коментарях, мені буде цікаво. Підняв я ще одну таку штучку, знову ж таки, мала хороший сигнал, мідний, але ось цокнув по ній лопатою, то наче й не мідь. Піймав я ще одну ходячку, це в нас, здається, десяточка. Не здається, так воно і є, бо монетка дуже маленька. Ось дивіться, я не помилявся, це в нас справді ця штучка така, це краник від самовару. Ось мені дідусь, який тут живе, приніс ціленький краник від самовару, і ось точ-точ таке саме. Шмурдяку з цього городу в нас небагато, але все-таки є. Копав я всі кольорові сигнали, тому отак. Змінив я, друзі, город, кераміки тут валом, вже ось цю половину я обійшов, не знайшов нічого, а потім копнув там, і в мене є царська монета. Ходімо глянемо, яка вона. Сигнал був ось такий, як і годиться для крупніших царських монет. І дивіться, мені випадає шайба. Ось така шайба, щоправда, я поки що не знаю, що це за монетка, бо ось тут такі окисли, чи то такий ґрунт поналипав. Потрібно чистити, дивитися, але дивіться, яка. Які ваші припущення? Напишіть у коментарях. А ну, чи хтось вгадає. Я думаю, що це 2 копійки капуста. Друзі, ви не уявляєте, як я їм радію, ось таким крупним монеткам. А це все тому, що був я вчора на копі з одним знайомим камрадом. Об'їздили ми, мабуть, 10 корчмів усяких разних. Половина з них була засіяна кукурудзою, половина вже була переорана, але там вже були сліди. Коротше, ми за цілий день копу, об'їздивши купу місць, не знайшли нічого. А ось тут на одному городі є два царька, заходжу на другий город і є ще один царьок. Тому, друзі, дуже-дуже класно. Друзі, цей город особливий тим, що тут є ось таких дуже багато кованих гвіздків, які лежать поверхово, а також дуже багато кераміки. Кераміка в основному ось така пізня, але цей город особливий тим, що тут ця кераміка лежить буквально на кожному квадратному метрі. І тут, мабуть, не знаю, відер п'ятеро буде, якщо цю кераміку почати збирати.
Тому цілком можливо, що ось на цій ділянці або стояла хата, або вона стояла десь в іншому місці, а на цій ділянці так чи інакше вирувало життя. Випав мені ось такий цікавий гудзик, а цікавий він тим, що вушко в нього наче в гудзика орлянки, і це, скоріше за все, і є гудзик орлянка. Тільки він має якісь отакі чи то окисли, чи то накипи, щось він нерівний цей гудзик. Потрібно мити, дивитися. Ось така знахідка. Зробимо коротенький огляд наших знахідок. Серед усіх цих знахідок за 2 години більш-менш цікавими є ось ці три царські монети. 1/2 копійки сріблом 1840 рік, 2 копійки 69-го року, на відео я, здається, сказав 89-го року. Це в нас все-таки Олександр II, двійка. У мене є одиничка, двійка, трійка, але нема таких п'ятірок. Чомусь дуже хочеться мені знайти ось таку п'ятірку крупну. Оця монета, на жаль, виявилася лисою, але це орієнтовно 3 копійки низькопрофільні, 1860 роки. Ось повністю лиса, неможливо взагалі нічого розгледіти, як це часто буває. А ось тут такого нічого особливого немає. Усе ви бачили. Ось такий гудзик, як я відразу думав, орлянка, а він розпався. Ось такий в сміття піде. Що тут у нас? Ходячка, є ось така штучка із написами, німецькими написами, але це, можливо, щось від джинсів або що. Значок Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Ось така штучка, краник від самовару. А так усе ніби то шлак. Ось такий сьогодні був у мене коп. Як бачите, знахідки круті, і мені дуже подобаються ці небиті городи, на яких ще ніхто не ходив, бо приходячи на них, я знаю, що обов'язково знайду як мінімум одного царька. Друзі, дякую всім, хто мене дивиться, дякую моїм найвідданішим підписникам. Ще зустрінемося, ще покопаємо. Усім пока!